Привіт, шанувальники казок! Запрошую вас у зворушливу подорож разом із сьогоднішньою історією «Кіт та Ангел». Одного морозного зимового дня ангел спустився з небес і присів на засніженій гілці поруч із котом. «Мир вам!» – тихо промовив ангел, струшуючи сніг з крил. Кіт ліниво глянув на нього своїми смарагдовими очима і відвів погляд. Ангел підібгав босі ноги під крила та подивився вниз. Під ними розкинувся білий двір, наповнений сміхом, сніжками та хрускотом кроків. «Високо ж ти заліз», – зауважив ангел, оцінюючи відстань до землі. «Принаймні сюди сніжки Сашка не долітають», – відповів кіт. Ангел кивнув, поправляючи крила. Між ними запанувала тиша. «Ти за моєю бабусею?» – спитав кіт, не повертаючи голови. Хоча його голос був лінивим, ангел відчув біль і тривогу, що огортали його. «Ні, я не за кимось», – відповів ангел. Хмара тривоги розсіялася. «Вона кожен день каже, що скоро за нею прийде ангел», – пояснив кіт. Схоже, ще один на підході. Тиша знову огорнула їх. Але присутність ангела все ще турбувала кота, тому він холодно запитав: «Тоді чому ти тут?» «Просто відпочиваю», – відповів ангел. «Я рятував хлопчика у вашому місті від нього самого. Ох, важка це робота, тепер я повертаюся додому». «А хвороби ти теж можеш зцілювати?» – поцікавився кіт. «Залежить від хвороби, але я можу багато чого». «Я ж ангел-хранитель», – відповів ангел. «То чого ж ти сидиш?» Раптом заревів кіт, зістрибуючи на землю, мов вогненний вихор. Ангел тихо приземлився поруч із ним. У кімнаті старенька була такою кволою, що ангел ледве помітив її серед білих подушок. Її очі були заплющені, а дихання наповнювало кімнату хрипами та зітханнями. Ангел схилився над нею, поклав свої білі крила їй на груди та почав тихо і ніжно шепотіти. Поки він це робив, кіт підкинув дров у піч, поставив на вогонь холодний чайник і приготував велику кухлик молока з травами, напій для своєї коханої господині. І ось так, у цій маленькій кімнаті, оповитій теплом та любов'ю, ангел, кіт та старенька розділили момент глибокого зв'язку. Момент, який нагадав нам усім про прості, але такі сильні прояви любові та турботи. Дякую, що приєдналися до цієї зворушливої подорожі. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні казки. До зустрічі! Бережіть себе!